Закон України про національну поліцію, стаття тридцять, види поліцейських заходів. Ось так, це треба знати. До речі, читаємо. Е, Перший пункт. Поліція для виконання покладених на неї завдань вживає заходів регулювання на правопорушення, визначені Кодексом України про адміністративні правопорушення та Кримінально-процесуальним кодексом України на підставі та в порядку, визначених законом. Другий пункт. Поліція для охорони прав і свобод людини, запобігання загрозам публічній безпеці і порядку або припинення їх порушення також застосовує у межах своєї компетенції поліцейські превентивні заходи та заходи примусу, визначені цим законом. Третій пункт. Поліція для виконання покладених на неї завдань може застосовувати інші заходи, визначені окремими законами. Четвертий пункт. Якщо поліцейського неможливо ідентифікувати за зовнішніми ознаками, ідентифікувати за зовнішніми ознаками, він зобов'язаний пред'явити особистий документ, що посвідчує його повноваження. Ось так.